Обов'язково, коли перемикаєте операції, щоб голочка була вгорі. Поясню вам чому. Коли ми перемикаємо операції, от, наприклад, ви шили і у вас. Давайте прямий стібок виставлю. Ви шили так, прямим стібком, так все нормально. Машина шиє, шиє, так хопа, в тканині голочка зупинилась. І ви такі: о, я хочу там далі зигзагом пошити. Ну, може, у вас декоративна чи що, задумка така, не знаю. Ну, є такі моменти. І ви такі: опа, зигзаг, іпа. І ви що бачите? Що ви бачите? Що ви бачите? Бачите, голочка рухається. Коли ви перемикаєте операцію, рухається. Ну, ви не забувайте, що у вас машина шила і голка зупинилася в тканині. А тканина затиснута лапкою. І ви перемикаєте, голочка зміщається, і тим самим вона гнеться. Голочка зігнулась, і ви такі: опа, далі шить. А зігнута голка в голкову пластину, так бабах і все, і приїхали. Алло, Саша, да, а ви можете мені машину відремонтувати, бо голка поламалася, там збилося все. От вам і причина. Так, це особливо спостерігається, ну, на початкових рівнях. Може, коли ще не на досвіді людина, десь щось забула, прогавила. І так що вам ось така порада така вам. Обов'язково, коли шили прямим стібком, отак шили ви прямим стібком, машиночка така хоп, отак зупинилась, наприклад, у вас. Ви ручкою прокрутили колесо на себе обов'язково. Голочка піднялась, аж потім ви можете робити перемикання різних там операцій. Бачите, голочка ходить туди-сюди. Будьте уважні, будь ласка.